двадцять п'ятого грудня прийом секретаря міської ради розпочався зі звернення мешканців вулиці Головатого. Люди, які проживають в будинках сімдесят сім А та сімдесят сім Б, створили О С Б Б, а нині вони хочуть оформити у власність прибудинкову територію. На шляху до приватизації містяни зіткнулися із низкою перешкод.
А, Після звернення в м, міську архітектуру, ну, нас попросили створити план місцевості і топографічний план.
Топографічний план.
І е, останнє, коли ми
четвертого листопада ми подали листа в архітектуру з тим, щоб нам визначили межі. Нам сказали з цього почати, з визначення меж.
Угу.
Ну от на цьому і закінчилося. Нас двадцятого грудня тільки нам сказали, що ця земля знаходиться в оренді, тобто така, яка по проекту повинна би бути, ну, приватизована нами, могла би бути приватизована.
Валерій Ксьонзенко відповів, що визначити межі все ж таки потрібно, аби знайти золоту середину між територією, що прилягає до будинків сімдесят сім А і сімдесят сім Б, та тією, що необхідна для функціонування сусіднього будинку.
Я думаю, что вы видите, насколько у нас, о чем говорить Ну, потому что такой, такой застройщик. Вы знаете, вот он, может быть, вы не ощущаете, но все-таки мы цены, понятно, вот эта территория, пусть выбирать кто-то еще, где она, как она, какой она названа, передача образом этой территории.
Також Валерій Петрович порадив написати заяву у сто першому кабінеті, аби одразу розпочати процес вирішення питання.
Сейчас, если заняться этим вопросом, то можно найти эту территорию и под семьдесят семь, семьдесят Б выделить ее можно. Но в любом случае, если ее выделять, ее выделять надо в аренду.
Наступною на прийом прийшла Любов Зінчук щодо заборони прорізки вулиці. Жінка вже не вперше звертається з цим питанням і отримала відповідь, що вулиця прорізатися не буде.
Міськвиконкому мы не получили ничего, не Нет, мы про
Але прийшла знову, аби переконатися, що все так і залишилося.
Оно не будет она резаться без вашего согласия.
Якраз напроти мого двора магазин.
Никто ее не прорежет.
Так, спасибо вам. Все, значить, забор буде, забор буде, вулиці ніякої.
С наступающим, да.
Мені з одної вистачає.
Нет.
Також до секретаря міської ради звернувся Володимир Рашківський. Чоловік працює на швидкій у столиці, а дружина у декретній відпустці.
Я що там, я ж працівник, не знаю, як це воно.
За сім років подружнього життя у пари народилося п'ятеро доньок. Великою родиною вони мешкають у невеликій гостинці. Тому чоловік прийшов просити допомоги у покращенні житлових умов.
Я рік назад звертався в міську раду е, до Анатолія Соловйовича. Ну, воно, наче він е, пішов на зустріч допомогу, нам земельну ділянку там за Лозовкою наче як виділили. Ну, питання у нас, ну, з житлом не вирішив. У нас десять квадратних метрів, і нас семеро, і все-таки е, ми все-таки хочемо просити владу якось допомогти нам.
Валерій Ксьонзенко відповів, що у місті немає фонду житла, тому залишається або чекати зміну державі, або все ж таки розпочати будівництво на земельній ділянці, яку родина отримала торік. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».